А давай на сьогодні згадаємо форми і кольори і зберемо ось таку пірамідку. Це сірий квадратик. Покладемо його сюди. В ньому є 4 отвори. Це синій трикутник. В ньому є 3 отвори. Покладемо його сюди. Ось це зелений квадратик. В ньому теж 4 отвори, як і в сірому. Це синє коло. В ньому лише один отвір. Це рожевий трикутник. В ньому 3 отвори. Ось тут. Це сірий прямокутник. В ньому є лише 2 отвори, і ми покладемо його ось сюди. Це рожеве коло. В ньому є один отвір, і він прекрасно встане поверх синього кола. В нас залишилось зовсім небагато фігур. Ось це синій квадрат. В ньому 4 отвори, як і в попередніх двох квадратиків. Покладемо його сюди. Це синій прямокутник з двома отворами. Це зелене коло. Ось тут у нас є рожевий прямокутник. Тут сіре коло. Ось зелений трикутник. Тут зелений прямокутник. Нарешті рожевий квадрат. І останній трикутничок в цій пірамідці сірий.